Розгублений і наляканий, навіть тремтівши, моє серце билося, як барабани солдатів, що марширують на параді. Виходячи з синагоги, я намагався поводитися нормально, приховати той факт, що тремтів від страху, але жах повністю опанував мене. Я міцно вчепився в пана Голдштейна, бажаючи заплакати йому на колінах, але стримав це бажання, хоча батько Соломона щось відчув і підняв мене на руки. Я справді вірив, що поруч із паном Голдштейном буду в безпеці, що зі мною нічого поганого не станеться, але я помилився. Я визнаю це, я дитина на межі божевілля, принаймні, саме це я збирався припустити, але як сильно я помилявся. Я вже скучив за мамою. Не судіть мене так, ви ще не змогли скласти всі частини головоломки докупи, побачити підказки та відкрити правду. Повернувшись до будинку Голдштейнів, батько Соломона запропонував скористатися гарною погодою, щоб скупатися в басейні перед обідом. Я згадав, що забув принести купальник, тому пан Голдштейн підвівся з-за столу, підійшов до мене, грайливо понісши мене до басейну, а потім кинув у воду під мої радісні крики. Він також стрибнув у воду. Невдовзі до нас приєднався Соломон, підбігши і зробивши стрибок солдатиком. Поки місіс Голдштейн піклувалася нашим мокрим одягом, серед сміху та бризок ми переживали приємні моменти. Соломон навчав мене водних трюків. Пан Голдштейн підкидав мене в повітря, я знову падав у воду. На мить я відчув себе так, ніби маю батька, батьківську фігуру поруч, у ці хвилини я був щасливий. Але ось знову затемнення сонця. Коли я стрибнув солдатиком, я занурився не у воду. Це було місце, наповнене білим світлом, я відчував, що падаю з величезною швидкістю, і в ту ж мить опинився під загрозою мережі рук, схожих на тіні, які хотіли схопити мене, як маленьку пташку в павутинні. Рука обхопила мене, витягнувши з води. Для пана Голдштейна та Соломона нічого не сталося, вони продовжували сміятися і грати, тоді як усередині я вибухав плачем, сповнений паніки.
Close what's open. How to believe in the world. Nothing is what it was yesterday.
You can't see tomorrow. The streets are empty but full of people.
You look at the sky, a burning sun. The night continues, you're defeated, you're afraid to sleep. Perhaps because of waking up.
How it continues, you're defeated. You're afraid to sleep. Perhaps because of waking up. The outer close was open. The door, a heart. The outer close was open. A wound, a soul. The outer close was open. The door, a heart. The outer close was open. A wound, a soul. I think it's not worth it. Your head in the water, or out it's the same. Your voice is not heard. The outer close was open. The door, a heart. The outer close was open. A wound, a soul. The outer close was open. The door, a heart. The outer close was open. A wound, a soul. Outer close was open. The door. Outer close was open. The door. Outer close was open.